Ворог, він чатує, він слідкує за всіма твоїми діями, він хоче слідкувати за тобою, бачити твої емоції, про що ти говориш, на що ти звертаєш увагу. Це таке ж саме, як цей гаджет. Він за тобою слідкує, він дивиться все, що ти робиш, де ти звернеш увагу, куди подивишся, навіть хоче чути тебе, про що ти говориш. І коли церква Христова, вона разом, єдинодушна, вона в дії, то ворогу важко до такої церкви підійти. І Христос, Він вчить нас бути єдинодушними, Він вчить нас любити один одного, слухати один одного, чути один одного, бо це так важливо бути почутим. Знаєте, стикнувся з таким словом справедливість. Так цікаво стало, почав роздумувати над ним. І от світ, він говорить про справедливість, він тобі покаже, яка є справедливість, він тобі вкаже, як правильно судити, як правильно дивитися. Він розцінить, він все тобі покаже правила. Але сам він по цій справедливості не робить. Світ несправедливий, він тобі покаже справедливість, але сам він не робить по справедливості, він розділяє. І світ, він не прийняв Христа, він відштовхнув його. Коли ти говориш про релігію, про її діла, про тих, хто бере там участь, то ти чуєш, що ця критика, вона несправедлива, що вона не бере там, ну, не має там права. Але що насправді відбувається, кого критикують? Критикують не Христа, а критикують християн, християн, які не похожі на Христа. І ніхто би не критикував, якщо би любили Христа, якщо б любили Його Слово. Ісус сказав, якщо любите мене, то будете берегти моє Слово, то збережете Його. Релігія зробила досить вигідно. Вона придумала якісь правила, закони, в які люди не можуть просто дотриматися, і по циклу веде. І знаєте, багато хто хоче, щоб з ними чинили по справедливості. Є навіть інколи таке завищене відчуття справедливості. Це має бути от так чітко, як я сказав, порівну, ну, має бути справедливо. І <clears throat> Соломон Еклезіастам говорив, Соломон, до речі, він попросив мудрості від Бога, а все решта йому додалось. І він говорив про дні життя, що це марнота. Але марнота – це все, крім пізнання Христа. І Христос, Він забрав цю марноту, Він дав ціль, Він дав сенс. Соломон говорив, Еклезіаста, 7 розділ, 15-16 вірші. В днях марноти своєї я всього не бачив, буває справедливий, що гине в своїй справедливості, буває безбожний, що довго живе в своїм злі. Не будь справедливим занадто і не роби себе мудрим надміру, пощо нищити маєш себе. І ця справедливість, якою ти судиш, якою ти хочеш судити, вона просто нищить тебе. Але чи хоче цього Христос? І чи є Христос справедливим?
У Йова 34 розділ, <clears throat> 10 вірш. Тож вислухайте ви, розумні мене. Бог далекий від несправедливості і всемогутній від кривди. То Бог, він є далекий від несправедливості. Але ж яка його справедливість? А він каже, як хочете, щоб робило вам, чиніть так їм ви. Його справедливість – це спасіння по вірі, спасіння благодаттю через віру. Це милосердя, любов. Христос прийшов, і Він явив нам цю любов, милосердя, і Він показав нам цю справедливість. І світ не погоджується з цією справедливістю. Перший такий момент згадується, це коли були двоє розбійники на хресті. Луки 23 розділ, 41 вірш. Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. Це говорив розбійник. Ісус що йому сказав? Що того ж самого часу ти будеш зі мною. Хіба це справедливо? Він ж мав понести гідну заплату за свої вчинки, він мав і там нести. Це було би справедливо. Поділюсь однією історією. Моя дружина, вона має нове хобі, вона любить вирощувати рослинки. Та. Починала вона з м'яти, потім пішла до авокадо і зараз перець. І, знаєте, зі всіх цих рослинок мене зацікавив перець, бо я так слідкував від початку до кінця, як він ріс. І це для мене такий цікавий процес. Посадив ніби всі зерна в один той ж самий момент, а виросли вони всі в різний момент. Вони росли всі по-різному, тобто ці всі перці, вони якби унікальні, вони кожен по-своєму ріс. І хтось швидше ріс, хтось помаліше. І навіть їхній ріст досить цікавий. Хтось просто випрямився і ріс прямо вгору, хтось трошки помаліше. А були такі, що там стебла вони випустились, але от паростки вони не випрямились, тому що на них ще було зерно. І вони не могли вирости до кінця. І от <clears throat> я так за ними спостерігав, як вони так росли. Ну, вони росли до певного моменту, але чим далі вони росли, тим більше те зерно їх опускало донизу. Я так думаю, ну, старе мислення тягне в землю, все нормально. Думаю, десь воно вже починає засихати. Я думаю, ну візьму я то насіння і заберу з нього. Дивлюсь, так, ну, пішло, з тим перчиком нічого не зробив, воно забралося. <clears throat> Але дивлюсь, наступні дні воно почало сохнути. Думав, полию, все буде добре, але воно просто почало далі сохнути. Для мене було справедливо, наприклад, щоб інші перчики не бачили, його забрати, викинути, щоб нічого такого не було. Ми мали їхати, і треба було якось зробити автополивачку для тих перців. Ми взяли <clears throat> стаканчик пластмасовий, зробили дірку і думали, що потихеньку буде цілий тиждень капати. Але перед тим зробили перевірку, чи дійсно так буде. І так вийшло, що воно за ніч все вилилося. Я думав, що все, перця не буде.
Але вийшло наоборот. Я дивлюся, весь перець він почав ще більше рости. І той, який мав би вже засохнути, він ще більше виріс. І по моїй справедливості добре було б вирвати, щоб воно не мішало іншим. Але Бог мені показує іншу справедливість. Він показує мені свою справедливість, Він показує мені це своїм поглядом, як Він це бачить. І 1 Івана 2 розділ, 29 вірш. Коли знаєте, що Він праведний, то знайте, що всякий, хто чинить справедливість, народився від Нього. Ця справедливість має початок з народження згори. От батьки хочуть, щоб діти були слухняні, щоб діти вони були в послуху до батьків. Дітям треба показати приклад цього послуху. І от цей приклад послуху, він починається з послуху до слова, послуху до Христа, а це все починається з народження згори. Івана 3 розділ, 3 вірш. Хто народиться згори, той не може побачити Царства Божого. І Христос, Він так полюбив тебе, що Він пішов на хрест, щоб ти мав життя вічне, щоб там, де Він був і ти. І Христос сказав, що немає більшої любові, як хто душу свою поклав би за друзів своїх. Це слово виконують воїни, які захищають нашу країну, які захищають нас від цього ворога, який прийшов, щоб вбити, вкрасти, погубити. І це не ворога, якого треба любити. Цей ворог має свою справедливу заплату. Вже написано в слові, хто з мечем прийшов, від меча і загине. Я зрозумів, що моя справедливість може бути зовсім не справедливістю. Взагалі, по вчинкам ми вже засуджені, бо заплата за гріх – смерть, але і на це Бог бачить іншим поглядом. Він послав свого сина, щоб ми жили, він дав заплату сина свого для того, щоб у нас було життя. І Дух Святий, Він вчить тебе цієї справедливості, Він тобі її показує. Бо власними зусиллями ти недалеко к нам можеш дійти. Будеш судити так, як судить світ. І тільки це з допомогою Духа Святого робиться. Я хотів поділитися ще одним. Давно вже мав цим вам поділитися, але постійно відтягував. Це фінанси. Святик вже ділився цим. У нього вже відео в Youtube вже є. А я хочу поділитися, як це мені відкрилося. І для мене дійсно було відкриттям, що мої фінанси насправді є не моїми, а Божими, а вони дані мені в керівництво. І це те найменше, в чому я можу бути вірним. І з цього все починається, якщо ти не можеш бути в цьому вірним, як тобі можна більше довірити. Бо хто вірний малому, тому більше дасться. Дух Святий, він вчить тебе, як мудро керувати цими фінансами. Бо ти також можеш своїми діями просто <laughs> піти інколи в мінус, а він тебе вчить, як це правильно. І Дух Святий вчив в цій сфері і показував, і нагадував мені приклади, що я згадував. <clears throat> І перший приклад.
Я згадав, читав книжку одного підприємця, і він там згадував цікаві приклади. Один приклад, він був пов'язаний із Біблією, він згадав юнака і Христа. Юнак прийшов до Христа, і юнак сказав, що я все виконав, що мені далі робити? Коли Христос сказав: іди розпродай все, віддай бідним і слідуй за мною. На що та людина відповіла, що як це так, що він має віддати кошти бідним, ті, хто не вміють користуватися цими коштами, він має віддати цим людям. І це хороше запитання, якщо твій Бог мамона. Якщо твій Бог гроші, ти їм поклоняєшся. Бо суть була взагалі не в грошах, суть була не в тому, кому віддати, а суть була в його серці. Суть була в тому, кому належить його серце. Чи готовий ти був покинути все і піти вслід за Христом? Чи готовий ти був покинути все це старе, всі ці свої маєтки і піти вслід за Христом? І Богу потрібна твоя віра, потрібно, щоб ти довіряв йому, і Він хоче в кожній сфері твоїй бути, щоб ти мав довіру до нього. Інший приклад <clears throat> був, що чув, часто говорили, що багато заробляти – це спокуса. І часто ті, хто так говорили, ну, не скажу, що всі, але часто вони самі цим чомусь спокушувались. Були, звісно, ті приклади, які збирають двадцятини, тридцятини, не говорю вже за десятину, збирають, і бідна вдова, вона віддала все, що мала, всі 100%, так само і ти віддай всі 100% Богу. А ці всі 100% – це довіра. Він хоче тебе навчити не користуватися цими фінансами, користуватися тим, що тобі доручено. Оце є ці 100%, а не віддати все, всі кошти. І також Дух Святий вчить тебе, як правильно приймати. Бо написано, що краще віддавати, ніж брати, але ти маєш навчитися і приймати, бо приймаєш ти спасіння, приймаєш ти зцілення, тобі треба навчитися приймати. І так відбулося, що прямо перед одруженням я знайшов роботу. І це для мене було, чесно, неприроднім чином, тому що в той час потрапити в ту сферу, де я хотів працювати, де мені подобалось, було досить складно. Був великий попит, і було багато кращих за мене, і це було даровано просто Богом, щоб я там був. І Дух Святий навчить, як тебе працювати на цій роботі, тому що написано, що працюй як на Бога. І я роздумав, ну, наче це треба, певно, якось понаднормово працювати, ти маєш весь свій час виділяти на роботі, значить там не жити. Якось так воно логічно, якщо як на Бога. Але Бог, він, Дух Святий показує, що це не так. Це не означає, що ти маєш працювати понаднормово. Дух Святий вчить тебе, як в твій проміжок часу, в твій робочий час робити більше, бо робити багато роботи, навіть, може, і в менший проміжок. У мене було випадок, що і в менший проміжок робив більше роботи, і ще був час вільний. І була ж така ситуація, я вертався вже з роботи, Я вже той час заробляв довший час вже кошти і якось так відчув, що я до них ставлюся, ну, вже не так. Я чув, що до них вже якийсь прив'язаний став. А я кажу: Господи, я не хочу, щоб так було. Я не хочу, щоб це якась була перешкода між мною і тобою. І мені відповідь: ну, віддай все, що заробив. Я такий думаю, а за що жити? <laughs> А як це далі має бути? Що далі робити? Якщо тобі говорить це Господь, то Він тебе не лишить з пустими кишенями. Він дасть тобі вихід. І в цьому випадку Він не залишив мене без нічого. Він люблячий, і Він дає, і Він дарує, і Він піклується за тебе, і Він дає вихід. Суть лише була в тому, щоб чи ти готовий, чи ти довіришся йому, щоб зробити це. І тобі дійсно треба почути Духа Святого, чи це Він тобі каже, чи ти не сам собі придумав. Тому що якщо сам собі придумав, тоді це вже не дуже. І ще таку річ замітив, що чим більше ти працюєш, чим більше ти бачиш якийсь результат, тим більше ти вже починаєш довіряти власним зусиллям, а не Богові. Ти вже дивишся якби на себе. Знаєте, дитина, вона коли мала, вона свій фінансовий стан вона довіряє батькам. Діти, от батьки вчать дітей, як користуватися цими фінансами, їм дається вже якісь кишенькові гроші. І батьки вчать, як не взяти, наприклад, всі кишенькові гроші, зразу в той ж самий день не протратькати, бо потім що, треба буде когось просити, якщо кудись хочеш піти. Господь хоче такої ж самої довіри, що ти ставився до нього, так само, як до цього батька. І діти навіть не задумуються, вони довіряють батькам в цьому, вони навіть не задумуються, чи довіряють, чи не довіряють, вони просто довіряють. І Господь хоче такої ж самої довіри. Тому благословляю вас. Амінь.